Джек, хочеш гуляти? Ну йди, іди, мій хороший, іди. Іди. Іди бігом. Хочеш гуляти? Яблучко. Біжи. Біжи, а я піду курочкам дам. Холодно сьогодні, мороз. О, вже як співає Петя. Все поїли, ну тепер нате зерно. На. Ідіть в друге корито ще. Їжте. Ну йди, біла, вставай, то ж в двох коритах. Що, Петя? Так, не битись. Оце в третій годині ми їм даємо зерно. Зранку мішку. Це те буряк натертку посипаємо осипкою. Ну, якщо там ще є морква, ну, всякі огризки з цибульки, все таке чистимо і даємо, вони люблять. І яблучка. Яблучка це ми даємо їм. У нас свої яблука, так що і Джек їсть, і яблук багато в саду у нас було. І от очистимо, очистки з яблук даємо так, коли маленькі поріжемо. Що ти ходиш, Петя, йди. Коли вже в тебе хвіст відросте? Хороший, вроді такий гарний. А... Іди, йди, мій хороший, їж. Без хвоста. Водичку теплу налила вам, так що пийте, їжте, пийте. Я піду ще подивлюся, що ви там знесли. Йдемо подивимося.
Так. Холодно. Ось сьогодні два. Ой, на кінець внизу знесли. І ось тут два. Все. Так, скільки сьогодні? 6, 8. Ну, вже більше не буде. Джек! Тікай. Ну, втікай. Дай поставлю яйця. Хочеш я яблучко? На. Біжи. Біжи, біжи. Бач, який сніжок. Ідемо, подивимось. Іди, іди гуляй. Давай вушко почешу. Іди до мене, іди до мене. Давай вушко. Іди до мене. Хороший хлопчик. Біжи. Ідемо, подивимось. Ну, йди в вольєр. На, яблуко, бо я вже змерзла. Біжи в вольєр. Ідемо в вольєр. Бігом, бігом, бігом. Зайшов? Все, зайшов?